Вівторок, 3 листопада. Вітаю всіх, хто зараз із TTV. Як завжди о цій порі в етері «Акценти дня», з вами Дмитро Кохан. 54 мільйона гривень стільки від початку пандемії витратили в обласному центрі на боротьбу з коронавірусом та зарплати медикам. При цьому з так званого державного коронавірусного фонду місто не отримало ані гривні. Протистояти вірусу ресурсами лише міського бюджету нереально, констатували депутати міської ради. Тому компенсувати кошти повинна держава. Відповідне звернення обранці найближчими днями адресують уряду. Крім того, клопотатимуть про відшкодування збитків власникам будинків, які зруйнував буревій. Таке рішення прийняли сьогодні під час позачергового сесійного засідання, яке, до слова, стало останнім для депутатів сьомого скликання. Як відзасідали та які ще питання наостанок встигли розглянути, Володимир Іванченко розкаже.
Перед початком заключної сесії депутати скрупульозно вивчають робочу документацію. Питань на позачергове засідання винесли небагато, особлива увага до бюджетних. Вкотре в переліку надання фінансової допомоги комунальному підприємству «Теплоенергетик». Через борг тепловиків за спожитий газ опалювальний сезон донедавна був під загрозою зриву. Шукати кошти вкотре заходилося в міському бюджеті. Майже 12 мільйонів гривень на користь теплопідприємства зняли із двох програм – з дорожньої і утримання житлово-комунального господарства, внаслідок чого низку проєктів із благоустрою перенесли на наступний рік.
Ми знімаємо з капітального ремонту ліфтів 1 200 000, з капітального ремонту внутрішньобудинкових доріг 2 500, співфінансування капітальних ремонтів існуючих ОСББ 1 600 000, а також капітальний ремонт житлового будинку по вулиці Михайлівська, 2 516 тисяч гривень. З капітального ремонту мереж зовнішнього освітлення 230 тисяч і з відшкодування вартості спожитої електричної енергії для зовнішнього освітлення вулиць міста 1 000 000 гривень.
Водночас для медичної та освітньої галузей передбачені додаткові асигнування. 2 мільйона гривень державної субвенції надано центральній міській лікарні. За ці кошти медзаклад поповнить запаси кисню для важких пацієнтів з коронавірусною інфекцією. Ще майже 3,5 мільйона гривень держава виділила школам для закупівлі засобів індивідуального захисту. А от про компенсації постраждалим від буревію родинам в уряді поки що мовчать. Міська влада збитки від негоди оцінює у більш ніж 22 мільйона гривень.
Ми просимо виділити кошти нам на ліквідацію наслідків стихійного лиха, а також відновити кошти, які ми витратили на боротьбу з ковідом і на будівництво Центральної міської лікарні, фізіотерапевтичного корпусу і терапевтичного корпуса.
Звернення до Кабміну депутати підтримали фактично одностайно. Проголосував за, зокрема, й Ігор Волков. Його, до речі, після трьох каденцій поспіль у наступному скликанні міської ради не буде. Інтереси містян та усіх мешканців Кіровоградщини Ігор Волков відтепер відстоюватиме в якості депутата обласної ради. Підсумовуючи роботу міської ради сьомого скликання, обранець зауважив: своїх виборців чимало депутатів розчарували. Замість конструктивної праці на користь громади окремі фракції відверто покривали корупційні схеми. За ці роки землю в місті роздерибанили під мафи та гаражі, а статки деяких депутатів та їхніх бізнес-партнерів примножилися в рази. Відтак перезавантаженню ради Ігор Волков радіє, а новій генерації депутатів побажав не повторювати помилок попередників.
Я хотів би побажати бути щирими патріотами свого міста не в розумінні мови чи вишиванок, а в розумінні наповнення бюджету через сплату податків і розбудову соціальної інфраструктури для того, щоб нашим містянам жилося в нашому місті комфортно і вони не думали про те, що треба кудись за кордон виїжджати на заробітки чи взагалі покидати нашу країну.
Зазначимо, до виконання обов'язків новий склад міської ради приступить після офіційного оголошення результатів місцевих виборів.
Що таке помаранчева зона та як в неї потрапило наше місто, а також які обмеження діють в обласному центрі з початку тижня. Про все це сьогодні в рамках тематичного брифінгу розповіла начальниця управління охорони здоров'я Оксана Макарук.
Перехід до помаранчевої зони карантину обґрунтований стрімким ростом захворюваності. Станом на сьогодні маємо показник 114,7 на 100 тисяч населення, при контрольному 40 на 100. Плюс заповненість ліжок в опорних лікарнях перетнула 50% позначку.
На сьогодні ми маємо також обмеження роботи закладів розважального типу, це кафе, ресторани <clears throat> в вечірній, нічний час. Знову ж таки, передбачається обмеження кількості учасників масових заходів, це одна людина на 20 метрів площі. І обмеження стосується також кількості учасників, це 100 осіб. Стосовно медичних закладів обмежується проведення планової госпіталізації.
Також забороняється робота спортзалів та поселення в хостели тощо, крім готелів. При цьому зберігаються і обмеження зеленої та жовтої зон.
Мобілізація медичних активів у зв'язку із ростом кількості хворих на корону та відповідно переходом Кіровоградщини у помаранчеву зону карантину, очільник області наказав збільшити ліжковий фонд за рахунок резервів другої хвилі. Наразі відпрацьовують і алгоритм чергування бригад, які поки що не задіяні у боротьбі з ковідом.
Окрім цього, область нарощує і діагностичні потужності не лише за рахунок комунальних та державних структур, але й приватних, повідомив Андрій Назаренко. І додав, у епідемічних питаннях головне – робота на випередження.
Ми маємо йти хоча б на півкроку, а краще на крок попереду того, щоб ми розуміли, що ми будемо робити, якщо, не дай Бог, у нас буде плюс 200, або якщо буде плюс 300, щоб ми точно розуміли, кожен з нас знали чітко, що ми будемо робити, якщо. Дай Боже, такого не буде, але ми маємо бути до цього готові повністю.
А зараз статистика по короні за минулу добу. Плюс 21 новий випадок, 32 одужання, летальних випадків немає. Загалом від початку пандемії у Кіровоградській області маємо 2677 підтверджених випадків корони. Одужань 1309, смертей 94. Далі про таке. Стратегія фірми 2020. Реєстрація для участі у міському онлайн-бізнес-турнірі серед школярів та вчителів стартувала. Заявитися на інтелектуально-економічні змагання можна до 16 числа. Учасники діляться на три ліги – шкільна, профтехи та наставники, тобто вчителі. Усі вони на початку конкурсу отримають віртуальну фірму із виготовлення молочної продукції, а також стартовий капітал. Далі повна аналогія ведення бізнесу, реклама, поставки, продажі тощо, тільки віртуально і онлайн.
Ключ віртуальний. Зранку він приходить їм на пошту, вони відкривають свою фірму, роблять там все, що вони хочуть, так, як вони хочуть. І потім, коли зробивши всю те, що їм потрібно, будучи директором даної фірми, вони закривають і відсилають ключ цей віртуальний знову на сервер Києва. В Києві це опрацьовується, і зранку в них з'являється новий день. І так вони будуть працювати цілий місяць.
Минулого року участь у стратегії фірми взяли більше 700 учнів та вчителів. Цього року в управлінні освіти пророкують близько таку ж кількість онлайн-бізнесменів. Окрім знань, впевнена головна освітянка міста, школи повинні правильно мотивувати учнів залишатися або повертатися у наше місто.
Мета цього конкурсу, щоб був такий трикутник: бізнес, освіта, влада, що бізнес повинен ще долучатися до процесу відбору своїх кадрів саме на етапі, коли наші учні навчаються в школі, і відбирати для того, щоб потім супроводжувати таких гарних учнів, щоб вони поверталися на наші підприємства працювати.
Переможці та фіналісти будуть нагороджені сертифікатами компанії інтелектуальних технологій і призами від організаторів. На цьому, шановні глядачі, у сьогоднішньому випуску ставимо крапку. До наступних акцентів дня в студії працював Дмитро Кохан. Залишайтесь з нами.